Привіт, малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Навесні пташки чарівні оселились у шпаківні, пір'ячком виблискують, пісеньки висвистують. Здогадались, дітки? Так, це весняний вісник шпак. Малята, шпаків вважають найкращою прикметою приходу весни. Поява цих птахів віщує настанням тепла. Шпак – перелітня пташка. Переліт птахів – це особливе видовище. Шпаки збираються у величезні голосливі зграї і летять дуже високо. Шпаки – невеличкі пташки. Шпак має досить коротку шию та щільне збите тіло. Також має маленькі крила та хвіст. Дзьоб у птаха тонкий, середньої довжини та міцний. У шпака міцні лапи з гострими кігтями. Зазвичай має чорне оперення з характерними білими крапками. В Україні гніздиться по всій території. Прилетівши з вирію, шпаки охоче засіляють шпаківню, виготовлених для них людьми, або займають у лісі дупла. В степу сіляться в норах, в горах в щілинах скель. Харчуються шпаки гусенню, личинками, комахами, насіннями, ягодами, яблуками та грушами. А ще шпаки приносять велику користь людям. Завдяки їх праці на деревах майже не залишається комах-шкідників. Шпак володіє дивовижним талантом наслідуванням. Він може відтворити гудок автомобіля, мелодію пісні, звуки інших птахів, навіть може навчитися повторювати різні слова за людиною. Ось така чудова пташка шпак. Малята, нагадайте мені, будь ласка, шпак – це перелітня пташка? Яка будова пташки? Куди шпак оселяється, прилетівши з вирію? Чим живляться шпаки? Молодці, малята, дякую за увагу. До побачення!